Добрий день, малята! Хліб усіх нас привітає. Хай заняття буде гарним, світлим, добрим і цікавим. Виріс у полі на добрій землі, місце почесне зайняв на столі. Про що йдеться у цій загадці? Так, вірно, про хліб. Хліб на нашому столі – це радість і добро. Колись, дітки, дуже давно на Україні людям не було що їсти. То були дуже тяжкі часи. Хліб в ті часи був найсмачнішим за будь-що. Люди збирали крихточки від хлібчика, зернятка на полі, різноманітні корінці, щоб хоч чимось поживитися. Це був Голодомор тридцять другого та тридцять третього років. З тих пір, дітки, хліб вважається символом святості. Його треба берегти і поважати. Хліб виростає з маленького зернятка. Люди дуже багато працюють, щоб хліб з'явився на столі. Тому ми ніколи не кидаємо хліб і не граємось з ним. Хліб дарує силу, тепло і добро. Сьогодні ми з вами запалимо ось цю свічечку як пам'ять всім, хто тоді жив, беріг хліб і працював на землі. Вона символізує добро, тепло та світло. Сьогодні я вам пропоную зробити ось такий красивий колосок із жовтої стрічечки. Кожна стрічечка – це зернинка добра, яку ми даруємо нашій Україні. Що ж нам знадобиться для цієї поробочки? Я заздалегідь підготувала ось такий шаблон, обвела колосочок, розфарбувала її в чорний колір і на кожній зернинці зверх, знизу та зверху зробила ось такі отвори. А ще нам знадобиться ось така жовта стрічечка. Довжина її п'ятдесят сантиметрів. В кінці нашої стрічечки я зав'язала ось такий вузлик. Для того, щоб мені було легше робити зернинки на колоски, на кінець нашої стрічечки намотала скотч, зробивши ніби голочку, для того, щоб було зручно формувати зернинки нашого колоска. Тож приступимо до роботи. Починаємо стрічкове плетіння за допомогою ось такої стрічки. Ставимо нашу імпровізовану голочку ось в нижній отвір нашої зернинки. Протягуємо.
Пальчиком ось притримуємо наш вузлик та продовжуємо плетіння стрічкою. Ставимо у верхню дірочку. Таким чином ми формуємо нашу зернинку. Тепер з іншої сторони колоска є також зернинка. Протягуємо нашу голочку в нижній отвір. Тепер верхній. Формуємо іншу зернинку. І робимо плетіння за аналогічним зразком до кінця нашого колоска. І остання зернинка у нас з вами. В кінці перегортаю та просовую нашу імпровізовану голочку ось таким чином, зав'язуючи вузлик. І ось так приховуємо те, що залишилося у нас. Ось такий колосочок надії сьогодні ми з вами виготовили. Тож, дітки, пам'ятайте, що з маленької зернинки виростає ось такий колосочок, а з цього колосочка потім з'являється хліб на нашому столі. Такий теплий та запашний хліб. Берегти кожну крихточку з цього хліба, поважайте його та цінуйте, бо хліб – це святе на нашій землі. Всім гарного дня, до побачення!